Під головуванням заступниці Подільського міського голови Людмили Задорожної відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради. У засіданні взяли участь усі зацікавлені представники громадськості, профільні спеціалісти структурних підрозділів та запрошені учасники.
Сьогодні проходило чергове засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Воно у нас вже останнє в цьому році. Розглядувалось питання відповідно до порядку денного. Це перш за все, які заходи у нас очікують наших діточок В П О і всіх діточок. Це у нас будуть свята, присвячені Святому Миколаю, свята, присвячені безпосередньо Різдву, ну і Новому року. Всі будуть діточки задіяні і шкільного віку, і нешкільного віку. Далі у нас було розглянуто питання, ми запросили Олену Анатолівну з пенсійного фонду, яка розповіла нам, які зимові виплати очікують і найбільш вразливі категорії, і діточок, і престарілих людей, і так далі. Потім у нас ми розглядали питання стосовно допомоги на житло. За постановою одинадцять сімдесят шість держава гарантує виплату двох мільйонів гривень у тих внутрішньопереміщених осіб, які, житло яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Підвели підсумки нашої ради, ну і запланували, які заходи будуть у нас в наступному році. Будемо, звісно ж, цей план коригувати, тому що може будуть з'являтися якісь нові факти і так далі. Ну і, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешніми святами, побажати всім миру ж, відповідно, всіх, всього самого найкращого і сподіваюся, що в новому році ми вже будемо зустрічати, скажімо так, новий рік уже в мирній в Україні.
Усі учасники засідання отримали ґрунтовні та вичерпні відповіді на всі питання. За підсумками обговорення визначено подальші кроки щодо організації роботи із внутрішньо переміщеними особами в зимовий період, а також визначено пріоритетні напрями діяльності з метою забезпечення належного соціального захисту та підтримки цієї категорії населення.